Думки, думки. Тече ріка життя. Тече ріка життя крізь кожну душу. Минає рік за роком людський вік. Не словом, плодом щось сказати мушу. Інакше на землі який я чоловік? Вся мужність у душі. Треба піднятись, щоб йти крізь страх у новий зміст життя. Ступати по землі, за небо все ж триматись, щоби зміцнились мудрістю серця. Мине на світі все, любов лиш не минає, і незнищенна мить народження душі. Шкода мені усіх, хто суть цю не пізнає. Добро росте в любов, а в темряву йде злість.